Вітаю всіх, друзі. Е, Хочу допомогти розібратися вам з проблемою, яка виникла на маршруті номер двісті вісімдесят. Е, Дивіться, е, ви постійно мені пишете, що з вас беруть то п'ятнадцять гривень, то двадцять, то двадцять п'ять гривень. Е, Я вам вірю. Взагалі питань немає, я вам вірю. Е, Єдине тільки, мені для того, щоб розібратися з проблемою, мені потрібні докази. Не просто на словах, от я дав, з мене взяли більше, ось фото маршрутки. Мені потрібно доказ того, що з вас беруть більше. Коли ви перейдете за проїзд десять гривень, а вам кажуть, дай нам п'ятнадцять, включіть, будь ласка, телефон, включіть, точніше, камеру на телефоні, включіть відеозапис, зніміть мені водія, який каже, дайте мені більше грошей. Тоді я можу з цим відеозаписом зверта-, звернутися далі. І ось надати доказ, що дійсно з людей беруть більше. Тому я вас прошу, коли з вас просять більше коштів, зробіть, зробіть такий відеозапис. Все. Чекаю відеозаписи. Розумію, що таке відбувається щодня. Єдине, тільки треба не боятися включити камеру. Все. Всім гарного дня.